Поки загальна повітряна тривога, вон, можете бачити, люди повиходили на вулиці, стоять, бояться заходити в приміщення. Я розвожу ваші посилки з вашими флісками, з перчатками, з шкарпетками, з термобілизною, з куртками, з медикаментами. Ну, якщо сказати чесно, уже це все підзадовбало. Тому що коли тобі країна Франція даре 2 на 2,5 на 5 метрів генератор, який може забезпечити п'ятиповерхове приміщення лікарні, і тобі треба тільки зібрати кошти на дизель, тому що тобі навіть безкоштовно готові його привезти. А суспільство наше українське готове фінансувати регіоналів, мільярдерів, псевдоволонтерів мільйонами, тільки б не фінансувати справжні добрі справи. Це не просто вже задовбує, це просто опускає руки і, ой, чесно, вже хочеться уїхати з цієї країни, якщо це дійсно так. Бо я звернувся до суспільства, кажу, давайте просто зберемо на дизель. Ні. Причому я можу цей генератор дати в любу больницю, в любу школу, в будь-який госпіталь, мені все одно. Тільки дарять мені, благодійному фонду Оскеру, тому самому Оскеру, якого ця країна робить аферистом, КГБшником чи ФСБшником, ким там вони мене роблять. Ну, як-то так.